Виконуємо номер дев'ять крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте вираз у вигляді дробу і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо означення степеня з цілим від'ємним показником. Це буде дріб, чисельник якого один, знаменник m у кубі. Додати дріб, чисельник якого один, знаменник n у квадраті. І тепер зводимо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток m у кубі на n у квадраті. Додаткові множники n у квадраті і m у кубі. Чисельнику маємо n квадрат додати m у кубі. Отримали дріб, чисельник якого сума n у квадраті і m у кубі, у знаменнику добуток m у кубі на n у квадраті. І завдання друге. Також а у нас буде в чисельнику, b в знаменнику у першому степені. Додати b в чисельнику, а в знаменнику у першому степені. Це в нульовому, це одиниця. Ну і тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток а на b, додаткові множники а, b, а б. І чисельник а квадрат додати b квадрат, додати а б. Отримали дріб, чисельник якого сум тричлен а квадрат додати b квадрат додати а б, знаменник а б. Номер дев'ять крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять три з підручника не виконано ще і ще чотири завдання там. Тому переходимо до третього завдання. Завдання третє. Використаємо знов наше означення. Це буде m, додати дріб, чисельник якого один, а в знаменнику n у першому степені. Множимо на дріб чисельник один в знаменнику m у першому степені і додаємо n. Тепер в дужках зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде n і спільний знаменник буде m. Додаткові множники n, один, один і m. Маємо чисельник mn додати один і один додати mn. Ну, а тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
Маємо в чисельнику, від перестановки доданків сума не змінюється, тому це буде у нас mn додати один у квадраті, а в знаменнику mn. І завдання четверте. І четверте завдання. Подамо а в степені мінус один у вигляді дробу, чисельник якого один, а в знаменнику а в першому степені, і b мінус в першому степені один, b у першому степені. Поділимо на дріб чисельник один в знаменнику а в квадраті, чисельник один, b у квадраті. І тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток а і b, додатковий множник b і а, чисельнику сума b і а. Знаменник добуток а квадрат на b квадрат, додаткові множники b квадрат і а квадрат. В чисельнику b квадрат відняти а квадрат. Ну, тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І розкладаємо на множники. Це буде b відняти а на b додати а. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І в знаменнику. Скорочуємо на суму і а скорочуємо на а, а в квадраті і а скорочуємо на а, b в квадраті b скорочуємо на b. В чисельнику буде добуток а на b, а в знаменнику різниця b і а. Номер дев'ять крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять три з підручника Математика вісім виконано.